Всім привіт! Нас крипта знову продовжує дивувати. Ну, когось дивує, когось ні, звісно, тому що багато речей може бути прогнозованих, тому такої несподіванки вже не викликає, але тим не менш, знову ефір повертається до своїх хаїв, і це було саме на новинах того, що голова ФРС Пауелл сигналізує про готовність у вересні знизити відсоткову ставку. Нагадаю вам, що вона вже незмінна скільки 6 засідань підряд. Ну і, в принципі, не так сильно її знизили, як це роблять Європейський центральний банк, який вже там дуже суттєво так наполовину вже, мабуть, знизив. І, по суті, це для ринку є нібито як хороший сигнал того, що можна інвестувати в ризикові класи активів, тому що гроші будуть більш доступні, кредити більш доступні, і це якби стимул для ринків. Але зауважу дуже важливу річ. Якщо поглянути по історії, то відсоткові ставки якраз дуже, дуже різко і швидко починають опускати тоді, коли вже починається обвал ринків, коли економіка прям сильно так починає вже сповільнюватись, охолоджуватись, і для того, щоб швидко якось дати стимул економіці, починають опускати дуже швидко відсоткові ставки. Тому це якраз відбувається в кульмінацію кризи. І саме цей процес опускання ставок, він якби з однієї сторони довгостроково є позитивним, тому що кредити є більш доступні, гроші є більш дешеві. Але з іншої сторони, тимчасовий ефект ну, може не дати економіці, тому що це якраз і є визнання там центральними банками, що в економіці прям уже дуже погано і треба щось швидко з цим робити, запускати її. Але в короткостроковій перспективі це результату може не дати. І навпаки, може бути протилежна ситуація, ринки й далі будуть обвалюватись, незалежно від того, що відсоткові ставки опускають. І якщо далі опускання відсоткових ставок не дасть потрібного результату, то якраз там уже, ну тобто опустять там до мінімальних, скільки там можливо, і далі потрібно буде включати друкарський станок. І якраз от суперцикл по ринках я саме і чекаю вже потім, після 27-28 року, коли ми пройдемо цю глобальну кризу на фінансових ринках, це і на крипті, це і на фондовому ринку в тому числі. Я думаю, що в наступному циклі ми вже маємо змогу побачити і 300, і, можливо, навіть 400 тисяч за біток. Але точно не в цьому циклі, тому що біток вже вичерпав свій потенціал в межах цього циклу. Економіка на сьогодні вже там буксує дуже серйозно після 22 року.
стимулів зараз грошових вливання коштів в друкарський станок масово включати, я впевнений, не будуть. Ну, от якось так. Зараз потрібно охолоджувати економіку, проходити оцей кризовий період, а потім уже з новими силами, коли економіка трішки очиститься, далі вже можна буде робити новий суперцикл, останній перед глобальною, світовою, дуже сильною, затяжною, довгою кризою. Тому зараз у нас є певні можливості, так, короткостроково ще є оцей запас часу стабільності, поки там біток буде ще знаходитись, продовжувати знаходитись у фазі розподілення, а фаза розподілення, я наголошу, вона відбувається із 60 тисяч доларів. Тобто от з цього періоду все, що там вище 55-60 тисяч доларів, і до сьогодні саме професійні інвестори, які набирали раніше, в 22-му році, 23-му і ще раніше, там в 19-му, в 20-му році, вони сьогодні продають, для них це сьогодні хороша можливість зафіксувати прибуток. По різних ончейн метриках це якраз все дуже добре прослідковується, довгострокові інвестори, вони сьогодні скидають біток, продовжують планомірно це вже робити і з початку 2024 року. Тому, якщо ви думаєте, що сьогодні це там хороша можливість купити на довгострок, то я вас, можливо, розчарую. І якщо ви себе обманюєте думкою, що мені неважливо, по якій ціні я зараз беру біток, він же ж буде там колись там, мовно, по 300 тисяч доларів, по крайній мірі, нам це прогнозують, обіцяють. Але окей, навіть якщо це і буде там колись там 300 тисяч доларів, то питання, а чи ви переживете оце падіння там на 70% плюс, те, що зазвичай від хаїв робить біток. Якщо ваша відповідь так, і ви там, скоріш за все, будете усереднюватись, не будете боятись і продавати, ну окей, якщо у вас там стратегія DCA, усереднення, планомірно, постійно купуєте на рівні частини, має місце бути, можете. Але я дотримуюсь тієї стратегії, що я купую в період сильної кризи, після сильної корекції, падіння. І це зазвичай дає найбільший результат, тобто оці ікси прибутку. І тим самим ви скорочуєте період, і тим самим ви себе страхуєте в певній мірі від того, що ви купуєте вже на хаях. А хаї якраз відбуваються тоді, коли ви купуєте після сильних зростань. Коли там от уже біток зробив 7 іксів росту із 16 там, до 120, ну, можливо, трішки похибка в моїх розрахунках, те, що я вам сказав, але ну, ви суть розумієте. І коли актив знаходиться в своїх глобальних зонах супротиву. Це от локально те, що в межах цього циклу трендова вже ось один, другий, третій, четвертий раз буде битись об цю трендову, і зазвичай цього вже достатньо для того, щоб актив вичерпав свій потенціал оцей по інерції далі тягнутися вверх, і він розвертається і йде вже на сильну глобальну корекцію. І плюс ще в нас є історична із 2018 року Трендова, де от перші хаї були, потім другі і зараз треті. Тобто зараз тут сконцентрувались дві сильні трендові супротиву. І зараз шанси, що ми їх будемо пробивати і йти на ті 300 тисяч доларів от з поточних, ну шанси, ну, дуже-дуже-дуже маленькі. Якщо ви на це сподіваєтесь, ну, у вас повинні бути конкретні аргументи для того, щоб притримуватися цієї позиції і зараз купувати біток. На мій погляд, купувати біток зараз просто не є взагалі ніякого пояснення логічного, для чого це потрібно зараз зробити. Чисто, щоб ви боїтесь впустити цей потяг, ну, ви його вже впустили, я вам і так можу сказати, вже дуже пізно заходити. Будуть можливості, треба просто мати терпіння дочекатись, і коли потім настане той період дешевих цін, коли, от, умовно, ми побачимо біток там нижче 50, нижче 40, ви повинні розуміти, що в той час буде дуже багато негативу. І чи зможете ви потім перебороти свій страх, емоції, налаштування всіх навколо, які будуть казати, що біток — це вже все, вже тут майбутнього немає, росту більше по ньому не буде, циклічність там вже зламалася, або ще якісь інші подібні речі, або там будуть говорити, що там блекроки зливають біток дуже активно, зараз він там набирає, купує біток, а потім він буде зливати. І подивіться, для чого ж купувати, як такі серйозні інвестфонди вони зливатимуть. І ще інші, можливо, Трамп там щось буде вписуватися, теж буде негатив лити. Ну, загалом, там вже неважливо, звідки це буде приходити, але повірте, негативу там буде дуже багато. І питання в тому, а чи зможете ви потім в той період купити. Для цього у вас повинен бути план уже зараз, сьогодні, у вас повинен бути досвід, і у вас повинна бути відсутність емоцій. Так само, як коли ринок актив росте, і так само, коли актив падає. Тому ви повинні дотримуватись своєї стратегії. А щоб вона була, звісно, треба бути не один рік в ринку, для того, щоб мати якісь закономірності, надивлюваність, щоб розуміти, як це все працює, ці цикли, емоції і так далі. Отже, по бітку. По бітку, я думаю, що зараз продовжується фаза розподілення, повторюсь, і я думаю, що ми вже десь відсотків 90 вичерпали свого потенціалу. Якщо ми там дійдемо ще на 130-135, ну це буде дуже добре, але насправді мені це якби без різниці, тому що ну, якби в мене нема бітка зараз, в людей в клубі, ті, хто портфелі під моїм управлінням, теж там бітка, звісно ж, немає. Але для нас добре те, що він тримається зараз біля своїх вершин. Оце є дуже добре, і те, що він переходить в боковик, це є просто супер добре для нас. Чому? Тому що коли якраз біток знаходиться от уже в цьому розподіленні перед глобальним розворотом, є якраз шанс відпрацювати найбільш ризиковим активом на цьому ринку, це середній дрібній капіталізації, тобто це ефір і все, що нижче.
по капіталізації. І якраз от по ефіру ми з вами спостерігаємо, як він дуже сильно обганяє по дохідності з початку 2025 року саме біток. Ситуація останні 2 роки, там з 22 по 20, кінець 24 року була зовсім інша, біток дуже сильно зростав, але тепер ситуація змінюється, і з початку 25 року саме більшу дохідність починає показувати ефір, тому що ця річ відбувається якраз перед закінченням цього циклу, зростаючого циклу. І якраз от зараз ефір зробив уже першу половину руху, і в нас залишається ще друга частина цього руху. Тобто ви бачите, що глобальні зони супротиву ще там є куди запас ще рости. Якщо по бітку у нас прям вже дуже все обмаль, ми вже вперлись у цю таку невидиму стелю, то по ефіру, в принципі, ще є куди тягнутись. І коли я вам казав, що мені дуже добре вдається розуміти, куди рухається тренд, але мені важко сказати, якою амплітудою саме ми туди дійдемо. Чи ми от з першої спроби сюди дійдемо, от те, що могло там трапитись у 2024 році, чи це от ми через ще такий боковик і потім лише сьогодні ми до цього дійдемо. І так, хтось мене за це може критикувати, хейтити і так далі, але повірте, ніхто вам цього точно не скаже, ви навіть таких людей можете не шукати, тому ви їх точно не знайдете. А якщо хтось вгадав на цьому циклі, то це не гарантія того, що людина вгадає на наступному циклі, тому що це дійсно більш буде виглядати як вгадування. Але те, що ціна рухається від своєї ключової зони підтримки, дуже сильної підтримки, де якраз розумні гроші викупають, заходять в цей актив, і де вони будуть потім фіксувати прибуток, ці зони вони дуже добре якраз просліджуються, відслідковуються, і якраз от від цього потрібно відштовхуватись, будувати свою модель поведінки, аналізу, стратегії і торговий план. Тому зараз ще є потенціал по ефіру. Він зараз якраз от на періоді перебиття своїх історичних вершин. Тобто він ще там не пробив, тому що там десь 4900 він якраз торкнувся, але впевнено ще не закріпився, не пробив. Тому я думаю, що ми зараз ось уже, ну скільки сьогодні субота, наступний тиждень ми вже повинні його пробити. Тобто це в нас залишається з вами останній тиждень у цьому місяці. І я робив опитування, коли якраз ефір упав на 4300. Чи зможемо ми до кінця серпня дістати 6000? І люди майже в два рази перекос в сторону того, що ні, ми не зможемо.
І перед цим, до речі, я робив опитування інші, тобто, чи зможемо там дістати перший раз там 4. Люди ну, теж там майже порівно, але все-таки перекос в сторону, що ні, не зможемо дістати. І люди помилились. А потім, коли вже почали пробивати, я там писав про 5, і люди, в принципі, відповіли там впевнено, що так, можемо дістати, і виходить, що люди помилились. Тому більшість завжди помиляється, а коли я взагалі говорив вам от в цей період, що я там чекаю ефір уже в цьому році, і, можливо, навіть літом, там вище 4, оце параболічне зростання, то люди взагалі там у виска мені крутили і говорили, що це просто щось ти нереальне там нам показуєш, і просто, ну, звідки ці взагалі очікування? А очікування це побудовані саме на комплексному аналізі картини взагалі глобально, те, що там відбувається в геополітиці, економіці, на фондовому ринку, на крипторинку, по циклічності, закономірностях, як між собою взаємодіють активи із найбільшою капіталізацією, середньою, дрібною. Ну, тобто це комплексний аналіз. І на основі цього в мене є там певне якесь тверде бачення, куди буде рухатись тренд, а не просто там якусь модель побачив, що от інший актив там ось так робив. Ми наклали подібні графіки ефіра там чи ще якогось подібного активу, і актив буде так рухатись. Ну ні, ви подивіться, там є мільйони різних розкладок, як можуть активи з цієї позиції піти. Для того, щоб нам зрозуміти, куди зараз от дійсно ефір може піти, нам треба от комплексно розуміти ситуацію в світі. Чи є зараз запас ходу, чи немає. Тому загалом, те, що із попереднього відео мене зараз люди хейтили, що, типу, отут ефір провалювався і кажуть, ну ти ж казав, що там уже дорога відкрита нам на 5, на 6, на 6 тисяч доларів, а чому ми зараз пішли в падіння? І, типу, люди вже починають панікувати. Тут, до речі, от об'єми підвищені, такі трішки зайшли підвищені об'єми, тобто видно, що люди тут продовжують далі не вірити, що ефір буде вище, що він зараз йде в глобальний, ну, в такий, на перехай. І люди казали, що ти ж казав, що тут на 6 дорога відкрита. Ну так, але ж я вам ще говорив про те, що тут залишається остання зона супротиву, і вона слабша, ніж та, що була там в зоні 3804, і, звісно, ще слабша, ніж це була в зоні там 2500. Ну, грубо кажучи, це була сама сильна зона супротиву. Потім в районі 4 слабша, а ця взагалі була сама слабша. Тому чи ціна відреагує? Ну, відреагувала, окей. Але ми розуміємо, що тут супротив був, тому ми відреагували, але справа в тому, що саме в цій зоні ми затримались найменше часу. І я вам теж про це казав, що чим слабша зона, тим менше часу ми там будемо з вами знаходитись. Якщо тут знаходились там 2 місяці, тут ми знаходились там 2-3 тижні приблизно, а тут взагалі близько тижня. І Високі шанси, що от якраз уже наступний тиждень ми вже далі підемо оцей сильний імпульс. Є всі шанси до 6 дотягнути. Тому, якщо зараз люди, от бачите, доволі так категорично налаштовані, що 6 не буде, ну, ми розуміємо, що більшість не вірить в ці відмітки взагалі. І те, що я зараз спостерігаю, ті, що інші інфлюенсери, там такі блогери з серйозною аудиторією говорять, ну, наші з СНГ аудиторії, то вони, ну, 6, ну, дуже мало хто такі відмітки чекає і взагалі от в самий ближчий час. Люди налаштовані, що все-таки от ефір уже вичерпав свій потенціал і готовий падати. Серед англомовного, ну, там, до речі, доволі такий оптимістичний фон, там говорять про альтсезон і тому подібне. Тому зараз є куди зростати ефіру. Якщо поглянути на домінацію ефіра на всьому ринку, то він в самий такий критичний етап був там нижче 7%. І саме тоді на YouTube каналі я вас підтримував і казав, що сьогодні ефір мега недооцінений, але це дуже крутий, фундаментально якісний проект. І його точно треба додавати, тому що він дуже дешево, він нижче своєї справедливої вартості. Хто придбав, супер, молодці, зараз мають прям там 3 ікси, а то й більше. Але тепер яка історія? Тепер зараз така ситуація, що по суті оцей весь час, скільки? 2 місяці, десь майже 4 місяці, ефір впитував у себе основну ліквідність, яка рухалась на крипторинок. Тобто не біток, а саме ефір. І не альта, лише ефір. Якщо з 22 по 24 рік в себе впитував ліквідність біток, то саме от перша половина 25-го року впитував в себе ліквідність саме ефір. І ми бачимо, що ситуація змінилась на ринку. І він зараз підходить до ключової зони супротиву. Ось тут вже буде ефіру дуже-дуже важко зростати. Тобто, якщо зараз він легко зростає, то вже далі та ліквідність, яка буде рухатись, вона вже буде в більшій мірі не в ефір рухатись. Так, ефір ще є запас росту, але я маю на увазі, що в відсотковому співвідношенні вже домінувати ефір не буде. Тобто та ліквідність, яка буде заходити, вона може вже порівну заходити в альту і порівну в ефір, а не тільки в ефір, як це відбувається сьогодні. Тому зараз ще от є запас ходу, коли буде домінувати ефір. Тобто основна дохідність буде в ефірі, але вона вже дуже обмежена. Тому зараз якраз от настає той період, коли переламується оця модель, коли ріс біткоін, коли зараз росте ефір, і далі ліквідність, вже ми бачимо, що в біток вже не йде, вона вже йде у весь ринок, в ефір і в альту, але в більшій мірі в ефір.
І я думаю, що якраз у нас оце вже той момент настав. Була перша спроба альтсезону в листопаді 2024 року, але вона не відбувся в той період альтсезон. Я теж його тоді чекав, я визнаю свою помилку, я помилився, я думав, що з того моменту воно таким ланцюговим ефектом далі буде затягувати такими хвилями, тобто там осінь, там, можливо, зима під затища, а от весною там основний альтсезон. Я помилився. Можете критикувати, можете ні, ну це ваша справа. Головне, як ми себе поводимо в той період. Ми нічого не продавали, ми не виходили з альти, тому що альтсезону не відбулось весною. Ну, це просто нелогічно продавати актив, якісний актив, який дешево і який просто ще по часу, ну, тебе не виправдав. Ну окей, добре, ми про інвестиції говоримо, ми зачекаємо. Інвестклубом ми чекаємо. Звісно, є там декілька людей, які в той період вийшли. Скільки вийшло, десь із 180 людей, які тоді були, 185, 15 людей за оці півроку вийшли. Не витримали цього ведмежого ринку і здались, вийшли з клубу, продали альту і, як би сказали, все, мені це не дуже окей. Мені це дуже болісно взагалі було приймати, це той факт, що люди виходять. І зараз, от я аналізуючи, розумію, чому це так трапилось, тому що люди взяли більше ризика, ніж вони могли. І плюс до того, ще вони не мали там на фондовому ринку нічого. І виходить, що в них кошти були великі кошти, які вони не могли ризикувати на крипті і нічого на фонді. Не було такої спокійної гавані, які б стабілізували оцей фон. Але те, що я й намагаюсь там спілкуватись про ризик, обговорюємо там на першій зустрічі, все. В теорії людина погоджується, да, окей, все добре. Але на практиці люди, ми бачимо, не витримують ось цього падіння емоційного, психологічного настрою, який якраз в той важкий період того великого негативу, який з усіх сторін нас оточує, і здаються. Так, я в клубі кожен місяць зустрічаємось, намагаю підтримувати, давати своє бачення, ділюсь своєю впевненістю, але, як ми бачимо, все одно якийсь відсоток людей, він відсіюється от в такі кризові періоди. А от якраз на альті сама глибока криза триває і з початку 25-го року, і до сьогодні. Ну, вже негатив трішки стосовно альти збавився, але от перше півріччя 25-го року саме сильне, і там відбулася сама сильна капітуляція учасників ринку. Тому я точно вам однозначно можу сказати, що альта сьогодні коштує дуже дешево. Тепер стоїть питання в тому, чи прийде тренд росту, але те, що прийде ріст на весь широкий ринок, зараз вказує дуже багато факторів. Перше, те, що біток зараз вже на своїх історичних вершинах, фондовий ринок на історичних вершинах, зараз опускання відсоткової ставки вже надії є, урегулювання війни в Україні, якась мирна угода потенційно може бути, це якби теж такий плюсик у світову стабільність. Те, що зараз у нас ліквідність вже починає переламуватись і вже із 66% падає на 58% і пробиває оцей Двохрічний, 2,5-річний канал, який нам показував тренд, що ліквідність тільки йде в біток, ми його вже теж переламуємо. Те, що зараз уже дуже довгий час уже росте тільки ефір, а ефір — це якраз представник альти, і далі наступний крок за ефіром починає тягнутись весь широкий ринок, і якраз каже про те, що буде вже кінець циклу. Тому насправді зараз, от якщо подивитись на все, що нижче топ-10, об'єми якраз оці півтора роки заходили дуже серйозні, і тут якраз відбувалось перерозподілення, тобто люди дивилися, як росте біток, і там пару інших монет, Ripple, Stellar, HBAR, там іще якісь, і не розумію, для чого їх тримати альту, яка кожну цю хвилю росту особливо не ростуть, і там або тримаються в боковику, або, можливо, падають ще нижче. І краще от інвестувати в те, що росте, те, що вже сильно виросло, показало вже якусь історію, динаміку позитивну. Але це якраз саме і є найбільша помилка. Тому сьогодні якраз ми бачимо, що дуже сильне перерозподілення відбулося. В альті зараз люди розчаровані, і це якраз свідчить про те, що вже прям слабі руки вже продали, позбулися від альти, вже інвестувати в неї не хочуть, а ті, що люди якісь такі більш міцніші, трішки з досвідом якимось певним, то вони сьогодні її там, можливо, ще тримають, але в них немає вже таких очікувань там 5-10 іксів, які були перед тим, як вони вирішували заходити в крипту. Сьогодні багато людей вже налаштовані хоча б в нуль забрати, хоча б якісь скромні там 2 ікси, можливо, це взагалі було б навіть дуже непогано, але більшість ринку сьогодні вже розчаровані і на високу якусь дохідність вони вже не розраховують. І це якраз вже той психологічний індикатор, який нам вказує, що, скоріш за все, цей цикл вже стоїть перед тим моментом, коли альта вже дійсно готова піти в ріст. Я не знаю точно, чи цього разу ми підемо, але зараз всі фактори максимально складаються і максимально комфортне зараз сприятливе середовище для того, щоб альта вже дійсно почала вертикальний ріст, дуже швидко показувати ікси прибутку. Я от вам в телеграм-каналі писав про те, як працює людська психологія, що чим сильніше росте актив, тим в людей укріплюється віра в цей актив і те, що він завтра буде продовжувати рости. І це, звісно, максимально неправильно. І коли актив навпаки, чим дужче він падає, тим більше люди розчаровуються в цьому активі, незважаючи на те, який його фундаментал, чи є якісний актив, чи неякісний, людям без різниці. Тобто вони максимально примітивно оцінюють актив, якщо він росте, він хороший, якщо він падає, він поганий. Все. От так працює логіка звичайних інвесторів, які займаються цим непрофесійно. І Те, що я вам теж писав от про токен ОКБ від біржі OKEX, те, що він там за пару тижнів зробив просто вертикальний ріст X5. І деякі люди мені кажуть, ну, типу, там було спалювання монет, біржа там спалила значну частину, через те в обігу стало їх менше, і тому ціна виросла. Ну, це логічно, так. Але тепер питання в іншому. Якби зараз люди були налаштовані негативно, і зараз був поганий ринок, погане середовище, поганий інформаційний простір, то люди б просто брали б і витягували б прибуток. Тобто вони бачать, ух ти, легкий прибуток, давай я зараз краще заберу те, що ринок дає, бо я не впевнений в завтрашньому дні. Якби це дійсно було так, якби ринок був поганий, але ціна двома хвилями вже зараз продовжує далі і далі зростати. Це означає, що зараз покупців більше, аніж продавців. І ті, хто зараз тримають ці активи, вони їх не скидують масово, тому що вони мають надії, що завтра актив буде дорожче. Тому зараз я можу сказати, що ринок хороший, і неважливо, на якій новині актив росте. Головне, як далі цей актив себе поводить, тобто як учасники ринку мають відношення до цього активу, чи вони хочуть утримувати далі, чи в них є віра в завтрашній день, чи в них попереду якась нестабільність, нерозуміння, страх, і вони будуть тоді скидати. Ось приблизно так. Тому, звісно, зараз ще тільки відбувся вертикальний ріст, там ще фаза розподілення попереду, ще якийсь час будуть там уже такі гойдалки, вверх-униз, висока волатильність і так далі. Тому до цього був період акумуляції актива. Зараз буде період фази розподілення. Звісно, там можливостей вже немає для нас заробити. Ну, особливо я там не розглядав ОКБ для інвестиції. І як би ви можете сказати, що в цьому хорошого? Та хорошого в цьому є те, що ось це для нас уже індикатор, що ринок хороший, ринок сприятливий зараз для того, щоб активи стріляли один за одним, показували такі ікси прибутку. Тому те, що ефір зараз пішов в ріст, дуже добре. Те, що АКБ зараз там 5 іксів зробив, це дуже добре. Тобто ми бачимо, що альту зараз не зливають назад, не давлять сильними продажами вниз. Тому я зараз продовжую бути оптимістичним, я продовжую утримувати портфелі, абсолютно нічого не продавав, по можливості доінвестовую. Ті люди, які нові заходять до мене в клуб, і у вас, до речі, є така сьогодні можливість доєднатися до нашої команди, разом з нами сформувати точно такий самий портфель, як абсолютно в усіх, там 194 людини вже сьогодні в клубі. Ми разом уже тільки в крипту заінвестували 1,7 мільйонів доларів. Лише тільки в крипту, всі разом. Тому дійсно вже кошти вже серйозні. Тому чекаємо, чекаємо ріст.
Це все теорія ймовірності, і зараз ця ймовірність, вона йде в нашу сторону. Тому ось так. Якщо у вас є бажання долучитись до клубу, пишіть мені в особисті в Телеграм, всі деталі вам потім уже конкретно вам надам індивідуально. Ну от якось так. А якщо немає бажання долучатись в клуб, хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео. Там дуже багато користі. Вже на цих ідеях, аналітиці, я думаю, ви вже зможете зробити певний результат. Ну і, звісно, будете навчатись отримувати якісні знання, як мінімум. Тому що зараз на просторах Ютуба, ну, дійсно толкових людей не так-то й багато, тим паче з україномовного контенту. Тому якось так. Будьте зараз жадібними, коли всі бояться, і бійтесь, коли всі жадібні. Дотримуйтесь цієї, як мінімум, формули і зможете отримати прибуток більший або менший. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте.